Всім доброго вечора, друзі. У нас уже сьогодні 20 число. Дивіться, який закат, просто гарнюче. Дуже гарний закат. 20 березня 2025 року. А у нас, ну, знову було вчора вночі не зовсім спокійно, шахіди пролітали. Але так більш-менш, знаєте, слава Богу, це ще нормально. То, що було у Кропивницькому, це всі знають, там 38, по-моєму, вибухів. Скільки там шахедів у них було, там таке було, боже, містечко невеличке, в принципі, і що творилося, ото бідні люди. Зразу споминала за діток, як там дітки, це все вони ж теж могли прокинутися. Маленькі дітки міцно сплять, але ж отакі, як уже по 5 рочків, по 6 можуть від дуже сильних вибухів прокидатися. Я так, ну, це все і по Ксюшки дивлюся, вона була маленька, в 3 роки війна почалася, вона якось так не розуміла, знаєте, як дитинка, вона не розуміла нічого. Якщо мама в нормальному стані, ось, вона теж веселенька, все там гулялася, а зараз вона вже підросла, і десь отак в 5-6 вона вже почала це все розуміти. І треба великих зусиль докладати, щоб нервувати, не нервувати, не показувати нічого. І якщо буває гучно, і коли ти спокійна, вона теж так нормальна, в планшеті вона все, ну, знаєте, якби не реагує. Все від нас залежить, ну не всі ж можуть справлятися і не завжди буває. А сьогодні погода у нас просто чудова, радує, дуже класно. Ксюшка на своїх гуртках. А я додому пішла пішком і просто неймовірне небо, ну це ж треба таке, щоб такі були краски. Ну сьогодні якесь просто диво на небо, дуже гарно, дуже класно. І сьогодні просто яке, знаєш, таке, <laughs> як заспокійливе. Природа нас заспокоює своєю любов'ю. І класна, класна погодочка, радує. Хочеться вже щось садити, щось робити. І коли така погодочка, хочеться збиратися, якось друг другу дарити якусь підтримку. Хочеться поговорити з друзями і зустрітися. Звісно, коли холодно, <laughs> нічого не хоче, коли так тепленько, вообще супер. Ну і настрій піднімається після цієї війни. Вже всі хочуть якогось позитиву, якоїсь підтримочки, якогось улибок, <laughs> чогось хорошого. Всі вже дуже потомилися українці. Все буде добре. Дай Бог, все буде добре. Хоч ми знаємо, що були ці переговори, які безглузді, <laughs> просто я б сказала, безглузді.
Бо то, що який ультиматум, що хоче Путін, це на голову не налазить, хоче, щоб припинився припинення вогню, щоб нам зброю не постачали. Ну, хоче нас, як б сказати, обеззброїти. Ось, а потім із новими силами <laughs> завдати удар. Ну, це всі розуміють, і це все так безглуздо. Як він може таке все диктувати, свої ультиматуми? Вони безглузді. Ось. Але, да, думаємо, що може якось все-таки припиниться ця кровопроливча війна, яка просто забирає життя молодих, молодих дітей ще, молодих чоловіків. Тому дуже-дуже всі хочуть її закінчити. Але так, щоб потім не напав він знову на нас з новими силами, розумієте це все. Ще батюлечки ці наші радують, таке класне, да? Я не знімала вчора, позавчора нічого не викладувала, тому що Ксюшка займалася, не завжди є час щось їй познімати, бо Ксюша, коли там уроки, щось займаюся, якісь там книжки читаю, дуже багато забирає часу, і там готувати щось треба, ці гуртки, коли пішком ми йдемо теж. Тому <laughs> не завжди, завжди старалася якось так вам кожного дня щось знімати, щоб успівати, а це, ну, не виходить вже, ну нічого. Я думаю, нічого, буде щось цікаве, то познімаю. Поки таке буденність, все ж рослиночки оці оживають, і гортензії. Дивіться, опять я їх укутала. Це що позавчора я вечором укутала. І буду, мабуть, зараз я відкривати. Уже не буде холода. Всім доброго вечора, доброго настрою. Надіємося на краще і на лучше. Хай у всіх буде на душі якось, знаєте, спокійніше, спокійніше. Сили, здоров'я добрим людям. Невеличка розпаковочка. Купила я грибочки, зайшла в АТБ. Зараз, ну, так видно, да? Курага. Тут курага і горішок всередині. Такі цукерочки зараз по акції. А потім слоєчка, ось вона із джемом клубничним, полуничним. Один огірочок і капусту. Ну, без цієї капусти зараз я не можу. Закінчилася моя, я таку огромну купила. Так що будемо готувати щось.
У нас сьогодні буде на вечерю, дивіться, картошечка з грибочками. І також капусту зараз білокочану сюди покришу і добавлю. Буде дуже смачно. Посолю, поперчу, італійські приправи. І буде класно. <clears throat> Дуже-дуже буде смачно. Ну, картошка не фрі, але теж класно. Всім теж приємного апетиту. Погода у нас, звісно, не дуже. 1 градус сьогодні. Таке, знаєте, різке похолодання. Хочеться, дуже-дуже хочеться спати. І сонечка не було, не виглядувала. Холодина, вітрюган. Ну нічого, в четвер обіцяють, вже буде трошечки вже теплішати. Всім доброго вечора. Хай вам щастить. І трошечки добавлю зараз цибелі, соуса посолила вже, ще треба поперчити. Капусточка зверху білокочана, зараз будемо все перемішувати, грибочки внизу. У нас така, знаєте, вийшла смакота, я вже попробувала. Зараз ще під кришечкою трошки минут 10. Надо, щоб вона протушилася, ця картошка з грибами і з капустою. Ну, шикарна. Дуже шикарна. Мені подобається. І все ж таки швидше, ніж запіканку робити. Так що, ну, картошка, вона калорійна, але ж і ти наїдаєшся, і сита, і вкусняшечка з грибочками, дуже-дуже смачно. От бачите, я в прошлому році якось не хотілося мені грибів, зовсім я не купляла. От як от буває таке. А зараз знову так смачненько, грибочки в мене і на кострі робили грибочки такі класні. Ну, вони суховаті, я маринувала їх у сокі, лаймовий сок, який ото продається, маринувала з перчиком, з сількою. Класно, класно, грибочки класнючі. Ну і головне, ти наїсися грибочків, якісь там страви з ними. Ти вже не голодна. Вони дуже насищають. Ну, насчет користі <laughs> не знаю, це можна поспорити. Але смачно. Овочевий салатик я буду доїдати, він уже не свіжий. Свіжий я буду робити, коли я цей доїм. Це, бачите, на верхній поличці стояло, і там, виходить, дуже морозить, і вони, огірочки, такі як трошки підмерзли. <laughs> Огірочки. Так що я зараз доїм салатик. Це ж все коштує, а потім уже на вечір буду робити свіженький, там у мене ще помідорчик остався і капусточка пекінська. Всім хай смакує, приємного апетиту. До побачення. Сніжок пішов. Ось такі невеличкі, маленькі, але все ж сніг. І така погода, хочеться спати. Сонечка немає, як різко, да? Тут уже як літо, така лафа була. І різко похолодало.
Нічого, нічого. Треба трошки почекати. Дивіться, я знову свою гортензію накрила. І тут теж накрила. Ну, я переживаю, там вже бруньочки, так шкода, щоб вони ж не замерзли. Ну, оці я не буду, це довгі листочки в цій гортензії. І в другій не буду я накривати. Добре, що я там, бачите, не відгребла ще біля коріння. Опилочки не відгрібла. Ну, так вийшло просто. Щоб не замерзли, да. Дуже-дуже різко таке погода нам сюрприз зробила. Це, я думаю, може бути краще ще там укутать мою гортензію ще один шар так наверх. Ай-яй-яй-яй-яй. Буває ж таке, де? А то там вітер піддуває, їй холодно. Ото я краще закутала гортензію. Отак. Зимушка, да, вернулася, не хоче вона відступати. Таке сіре небо. І красотунечка вона вже качалася, замастилася. Ушки сьогодні мазали ці красотунечки, де? Манюнечки. Вон даже видно на горці, що сніжочок. І на батуті видно теж. Казка. <laughs> Зима возвращається і повертається. Ненадовго, я думаю. Да? Скажіть, да, мама, ненадовго. Не переживай.
Плохо лежат ноги, у вас плохо вообще они лежат. Они должны быть вместе. Подожди, стоп.
0, 2, 0.
Вот так положили ноги.
0, 2, 0.
Пятка к пятке, девочки.
0, 2, 0.
Не вот так они у вас, а пятка к пятке.
0, 0, 0.
Руки. Все стоим в полу, типа полулежа. Да. Ксюш, ты сильно лежишь, Ксюш, как-то. Чуть-чуть подвстань, да. На счет три. Раз, два, Амелия. Три. Руки. И ноги пошли две вместе. Ксюша, не съезжай.
Знову пролітають мопеди. Дівчатка бояться трошки, да? Скажіть, да, чуть-чуть, мама, боїмося ми. Не-не-не. Вот хвостики наши проснулись, девочки уже все покушали, да? Покушали, мои хорошие. Франюше сегодня буду нос мазать. Рубички я вчера по ушки помазала, у нее слабое место ушечки. У всех лабрадоров тоже ушки страдают. Вот. У нас оридермил и клотримазол. Две мази, которые всегда должны быть. Оридермил сейчас дорогущий, ужас. Мне надо, уже закончился у меня, мне надо опять покупать. 500 гривен был 200 с чем-то где-то, 280 уже до 500. Все дорогое, что с животными, хорошие средства, все дорогущие. Ну вот, Так вот, завели наших хороших девчонок, а видите, как дорожает все в магазине. Ну, сейчас я, правда, молочку только Ксюше покупаю. Вот, в принципе. А так, все дорожает на глазах. Яйцо 5 гривен одно. Ну, это вообще, конечно, очень интересно. Дожились. Да, живем все лучше и лучше. Так, надеюсь, наши розочки не померзнут. Очень надеюсь, но уже как будет. В ноябре садила некоторые розы, потому эксперимент, посмотрим, что будет с нашим экспериментом. Не обрезала гортензии, еще которые широколистные. Половину пообрезала узколистные, волотисти вот эти пообрезала, которые не импортные, обычные. Только не обрезала вот эти большие, видите, еще вообще не занималась. Надо будет пообрезать два куста больших и поразгребать. Как хорошо, что я не успела, да, разгребсти, сейчас им тепло. Мало ли, как на земле 0 градусов, замерз. Но эти не замерзнут, это импортные. Он опять укутала. Я так вчера и подумала, что может быть 0 градусов на земле, а они такие, знаете, жалко, уже ж там эти почечки такие зелененькие, чтоб не замерзли, радуют наши растения. Очень хочется, конечно, по денежке сейчас пока так это ждем улучшения, скажем. Очень хочется новеньких растений, каких-то елочек, но пока ждем улучшений. Сейчас пока не могу себе, ну, позволить. Будет все хорошо обязательно. Прорвемся. Пока будем ухаживать за растениями, которые у нас есть. Будем ухаживать. Вот. Тем более надо батутом заняться. Ну, пускай хоть чуть-чуть потеплеет. Мне так не хочется сейчас по холоду туда лезть, вот это его там мыть. Его надо хорошо водой вымывать отлично. И мыльной водой, а потом уже протирать сухой тряпкой в конце. Ну, пока я его не трогаю, батут. Если делать так хорошо, все сделаем, чуть-чуть потеплеет. Пойдем, будем с Ксюшей мыть, будем там делать и сальто, и будем отрабатывать на гимнастике. Ей там надо всякие упражнения. Вика учит элементы там и танца интересное такое новенькое они учат. Ну, мне нравится, пускай занимаются. Может, это не такая там гимнастика, как вот есть такие профессиональные, где там, конечно, детей заставляют так что до слез. Я рада, пускай будет облегченная. Вот. Смотря какую цель человек для себя поставил. Если, конечно, профессионально ребенок занимается и в дальнейшем есть какая-то перспектива потом быть преподавателем или желание у ребенка и у родителей, тогда да, конечно, надо мучить, надо все делать как надо, правильно, много заниматься дополнительно. Но если нету Нету такого, что там в будущем вот будет жизнь с этим связана, не надо мучать. У меня Санечка занималась бальными танцами, ну, не пригодилось бы, да, но все-таки и осаночка, и трудолюбие, и вот оно дало себе потом вот какие плоды. Она не хочет выходных, она хочет работать. Ну, трудолюбие. Привила ребенку трудолюбие, я рада. И благодарна всем преподавателям нашим, которые были. Преподавали 8 лет бальные танцы. Разные. У Санечки были разные преподаватели. Я ж там серьезно занималась, партнеров искала и бывало меняли. Ну, так что это такая страница очень серьезная в нашей жизни. Бальные танцы, благодарна всем преподавателям.
Що ми бачимо сонечко, тут можна ще сказати слово sunny. Слово сонце в нас сонячна погода на літеру С починається. І слово sunny також.
Сенечка, скажи, мама для мене зробила такі опілочки, таку кроватку, подстилочку. Я тут лежу, мне тут уютно, хорошо. Да, Сенечка, я ще більше сюди буду, тут як ямка, більше накидаю сюда опилочек, и отлично. Сенечка будет здесь лежать, там много опилочек. Будет еще больше, до перину сделаем. Ай, хорошо. А что собаке надо? Она ж теплая, это из дерева, деревянные эти опилки. Так что будет больше. Отлично, Сенечка. А летом здесь ветки будут закрывать, и как раз будет такой полутень, будет хорошо. Это любимое место нашей собаки, нашей канекорсочки. Да, все, мои хорошие, похолодало, да? Но все равно надо воздушком дышать. Ксюшеньке заканчивается последний урок. Будем кушать и тоже пойдем на улочку. Солнышко классно. Уже у нас вечер, вечерочек. Добрый вечер, друзья. Вынесла на улицу. Посмотрите, что я вынесла. Вазончик моей мамы. Хочу помыть. Он огромный, просто огромнейший. Ну, я решила, в душ не буду. Там, получается, мне неудобно в душе смывать. Я решила на уличке его смыть, и водичка стечет, и он будет чистенький. Месяц назад я его купала. Ну, опять уже, видите, запачкался. Скоро он здесь будет стоять на постоянной основе. Ну, пока сегодня еще будет холодно ночью, потому пускай еще я его отнесу в дом. Посмотрите, если присмотреться хорошо к абрикоске, вот абрикосочка уже скоро будут потихонечку цветочки еще больше. Дивіться, які брунечки. Я прям вижу вот этот красный оттенок. Они были такие, как точки, сейчас уже больше, намного, прям за 2 дня, ну, невероятно, невероятная скорость. Тучи сегодня, тучи, такое, голова, конечно, болела немного, но все хорошо, обошлись без таблеток. Еще до четверга надо потерпеть, а там будет потихонечку уже тепло такое более постоянное. Всем хорошего настроения, вечерочка. Сейчас мы оденемся с Ксюнечкой идем в магазинчик. Уроки доделаем. Остался нам навчання грамоти. Сейчас осталося доробити. Вот. І інтерактивну вправу ще зробити. У них там кожен день. І тоді ми свободні, пойдем дышать воздухом. Запекаю в духовке я окорочка. Сейчас покажу, какие у нас окорочочки вкусные будут.
Мама, надо подправить.
Ксюшка зробила такого маленького динозаврика. Ага.
Лапки.
А рожевого ти не захотіла зробити? Не хочеш ще рожевого зробити?
Ну, потом сделаю.
Динозаврика. Ксюшка доробила.
Это как моя ласточка.
Ага.
Ксюнечка, ви ще дороблюєте?
Покажи, доць, покажи. Учительница просит показать.
Вот с одной стороны.
Покажи учительнице.
Ой, Ага, упала.
І сьогодні у нас ось такі динозаври. Вони можуть бути будь-якого кольору. Так, у мене є оранжевий, у мене є блакитний, зелений і ще малесенький динозаврик рожевий.
И динозаврик теперь свой. Вот.
У нас закінчилась дизайнна технологія.
Лапки падают.
І Ксюнька наша динозаврика.
Лапки падают.
Давай лапки хорошо присоедини.
Ну ладно.
Доделывай динозаврика вот такого, а я доделываю гороховый супчик. Ой, какой холесенький, маленький такой, беленький. Сделай мне еще розовенького.
Это не малыш, я сделаю малыша динозаврик.
То наоборот большой. <laughs>